Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Російська армія вдарила ракетою по Херсону. Під ворожим вогнем опинився корабельний район міста. Окупанти влучили поблизу одного з закладів освіти. Будівля зазнала серйозних руйнувань. Вибиті шибки, пошкоджені стіни та дах, потрощено аудиторію. Обійшлося без постраждалих. На момент удару поруч нікого не було.
Мені подзвонила комендантка шостого гуртожитка, сказала, що приліт у мій корпус. З вулиці я побачила ось це вивернуте дерево. Зелені багато, тому так подивилась кудись в аудиторію, мабуть, звідти прийшов снаряд.
Тіло загиблого чоловіка дістали рятувальники з-під завалів у Вовчанську на Харківщині. Про це повідомили в ДСНС. Окупанти вдарили по місту зранку, атакували житловий сектор. Загиблого знайшли під завалами зруйнованого приватного будинку. Внаслідок ракетного російського удару по території психлікарні в Харкові постраждала жінка 53 років. Це пацієнтка лікарні, їй надали допомогу на місці. На території лікувального закладу пошкоджені харчоблок, водогін та лінії електропередач. У психлікарні перебувають на лікуванні 900 людей, там працюють більше 200 співробітників. Ракета влучила між корпусами медзакладу. Через завдані пошкодження частину пацієнтів перевели до інших корпусів. Комунальники наразі намагаються полагодити водогін.
Світло наразі відсутнє тільки в тих корпусах, біля якого було влучання. Пацієнти перерозподілені по іншим корпусам, тому з цим поки що проблем немає. Водогін так пошкоджений, вода є накопичена в резервуарах, а і наразі плюс вже організована доставка води. І будемо відпрацьовувати, щоб поки відновили водогін, то вода буде. Харчоблок пошкоджений. На сьогодні харчування у пацієнтів є. Від завтра благодійні організації організувалися і буде харчування у пацієнтів.
Сьогодні тактика нашого противника, вона націлена на те, щоб залякати харків'ян, щоб харків'яни дуже турбувалися, щоб вони покидали місто Харків. Але ви бачите, що харків'яни дуже незламні люди. Ми все розуміємо, ми були, є і будемо у нашому рідному місті, українському місті Харкові.
2 місяці під вартою голові Броварської районної адміністрації Володимиру Майбоженку обрали запобіжний захід. Йому інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Аварія сталася напередодні в Броварах під Києвом. Автівка посадовця влетіла в людей на переході. Постраждало четверо людей, серед них дитина. Двоє потерпілих чоловіків у тяжкому стані.
У поліції розповіли, що Майбоженко проігнорував червоний сигнал світлофора. Перевірка на драгер показала, що він був п'яний. Пристрій показав 2,31 проміле при нормі 0,2 проміле.
Дуйте, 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 дуйте. Ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, проба позитивна. 2,31.
Російські війська обстріляли пожежну частину в Чернігівській області. Сталося це на прикордонні. Під ударом опинилася пожежна частина в одному з сіл Новгород-Сіверського району. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. Внаслідок нічних ударів пошкоджено 4 теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання. Російські війська атакували об'єкти енергетики в 3 областях. На місці обстрілів виникли пожежі. Під ударом опинилися об'єкти критичної енергетичної інфраструктури в Стрийському та Червоноградському районах Львівщини. На Прикарпатті ціллю росіян став об'єкт критичної інфраструктури. Росія вдарила по інфраструктурному об'єкту в Дніпровському районі. На місці атаки виникла пожежа. Вночі окупанти атакували енергетичні об'єкти в Дніпровському та Криворізькому районах. Постраждало двоє людей. Крім того, з артилерії та дронами росіяни вдарили по Нікопольському району. Найбільше дісталося Нікополю. Постраждала літня жінка, пошкоджені п'ятиповерхівки, ринок та магазини. Гучно було також у Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Сили оборони продовжують стримувати противника на Новопавлівському напрямку, де ворог майже 20 разів намагався прорвати оборону наших військ. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Тричі окупанти атакували позиції наших військових на Оріхівському напрямку і намагалися вибити українські підрозділи із займаних позицій на Херсонщині. Більше 20 ворожих штурмів бійці Збройних сил відбили на Лиманському та Куп'янському напрямках.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 10 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Новий, Виїмка, Спірне, Іванівське і Кліщіївка на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 29 атак в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Очеретине, Семенівка, Уманське, Калинове.
Троє людей поранені через обстріли Донеччини протягом доби. 5 керованих авіабомб ворог скинув на Новоолександрівку. Руйнування зазнали приватні оселі. Також кабом окупанти вдарили по Іллінівці, пошкодили навчальний заклад. З артилерії росіяни обстріляли село Галицинівка. Тут також є руйнування будинків місцевих жителів. Загалом під ворожим вогнем опинилися 12 населених пунктів.
Ракети для «Петріот» та «Насамс». США виділять 6 мільярдів доларів на зброю для України. Її мають замовити та закупити в американських виробників. Про це оголосив глава Пентагону Ллойд Остін за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». До нового пакету допомоги увійдуть, зокрема, артилерійські снаряди, ракети, антидронові засоби.
This is the largest security assistance package that we've committed today.
Це найбільший пакет допомоги у сфері безпеки, який ми оголосили на сьогодні.
It will include critical interceptors for Ukraine's Patriot and NASAMS air defense systems, more counter-drone systems and support equipment, significant amounts of artillery ammunition.
Він включатиме критично важливі засоби перехоплення для NASAMS і «Петріот», більше безпілотників, іншого обладнання, велику кількість артилерійських боєприпасів та ракет «Земля-повітря».
Пріоритетом цієї зустрічі стало посилення української ППО. США заявили, що працюють з союзниками, аби забезпечити Україну додатковими системами протиракетної та протиповітряної оборони. Іспанія пообіцяла надіслати ракети до «Петріот». Серед іншого, Мадрид планує надіслати Києву кулемети, броньовані машини піхоти і системи для захисту від дронів. Бельгія обіцяє передати Україні F-16 вже цього року. Коли саме ми зможемо отримати ці винищувачі, точно невідомо. Очікується, що F-16 від Бельгії можуть прибути в Україну до кінця року. У Полтаві відбувся перший фестиваль повітряної робототехніки. Його присвятили пам'яті загиблого героя Юліана Матвійчука. Які завдання отримали школярі, розкаже Анна Морозова.
Ярослав піднімає у повітря безпілотник і починає проходити смугу перешкод на дрон-арені. Хлопець 2 місяці як опановує фах оператора БПЛА, але вже став учасником фестивалю повітряної робототехніки у Полтаві.
Спочатку було, так сказати, просто код без дронів, а потім прийшли, почали іменно тут дрони. Ну і от місяць, ну десь місяць тренувались, десь один раз в неділю, десь два, і ось навчилися.
Восьмикласник Назар Столярчук із допомогою штурмана вдало пройшов маршрут і здобуває своїй команді максимальну кількість балів.
Спочатку я ходив на ракетомоделювання, але мені більше сподобалось дрономоделювання, тому що якби ближче до душі. Найбільше проблем було, коли дрон шатало і ти не міг його нормально сконцентрувати, щоб він не впав.
Перший фестиваль повітряної робототехніки організували в пам'ять про загиблого військовослужбовця Збройних сил Юліана Матвійчука. Боєць служив у складі підрозділу аеророзвідки «Соловей» на Донецькому напрямку. Загинув торік внаслідок отриманого поранення. Дружина Лідія нагадує про здобутки чоловіка.
Це, безумовно, влучні скиди. Він дуже багато забрав наших ворогів своїми влучними скидами техніки. Юліан дуже багато зусиль прикладав для розвитку нашої молоді, саме для Націонал-патріотичного виховання нашої молоді.
У день, коли Юліан отримав поранення, разом із воїном був його побратим на позивний «Мультік». Розповідає, разом їм вдалося здійснити багато вдалих місій.
І за Мар'їнкою знаходиться село Олександрівка. Там це був для них тоді раніше глибокий тил. Раніше була трошки, ну, рік тому була трошки інша війна, не настільки дальня глибинна розвідка була. Ну і ми тоді інколи залітали туди, знаходили там танки, які стояли, ну, в дворах просто артилерію, особовий склад.
За результатами змагань обрали трьох переможців, які найкраще і найшвидше впоралися з поставленими завданнями. Їх нагородили призами і подарунками. А фестиваль планують зробити щорічним. Анна Морозова, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.